Вітаю, шановні клієнти! Вашій увазі представлений Kia Seltos двадцятого року випуску з бензиновим двигуном на повному приводі. Автомобіль зі Штатів прибув з мінімальними пошкодженнями по передній частині. В комплектації маємо склопідйомники, регулювання бічних зеркал, салон автомобіля комбінований, механічні регулювання, маємо підігріви передніх сидінь, маємо кондиціонер, мультимедійну систему з можливістю підключення телефону по Bluetooth, маємо датчики світла, датчики дощу. Мінімальний пробіг машини складає три тисячі сто сімдесят чотири кілометри. Мультикермо оздоблене шкірою. Маємо камеру заднього виду. Активних помилок немає. Є утримання в полосі. Охайний другий ряд. Стан нової машини. Будь ласка, кого зацікавила дана позиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.